У саду затишному, де квіти цвіли, під сонячним сяйвом і світлом імли, жила поміж троянд, лілей і тюльпанів троянда, що мріяла злетіти в тумани. Її пелюстки, мов вогонь, палали, та в небо очі усе далі сягали. Як птахи, шепотіла, злетіти б туди, де хмари, мов храм з прозорої мли. А дбайливі руки, ласкаві, тихі, поливали, торкались листочків м'яких. Троянда зітхала, мовчала вночі, мріяла про небо й польоти душі. І якось, неначе з казкової книги, її заповітна здійснилася мрія. Злетіла, мов птах, у небесний зеніт, і в небі безкраєм залишила слід. Вона стала птахом, вільним, чудовим, з вогнем на крилах і з серцем казковим. Літала роками, не знаючи жалю, і світ відкривав їй свою довіру. Та час минав, і в душі защеміло, за садом тужила, де все ще світило. Де ті руки, що ніжно мене плекали? Де той затишок, що серце обіймав лагідно? Шукала, та саду вже не знаходила, лиш вітер шумів, а зорі холодили. Ні сліду, ні натяку, ні стежини назад, лиш порожнеча, де колись був сад. Троянда збагнула: дім у минулому, а щастя – це мить, що зникає безшумно. Тепер вона птах, а в душі болить, і небо, що стало їй в'язницею, скрило. Вона ще літає у сяйві вогнистім, та в серці лиш тінь, де колись жила істина. І спокою нема, і дороги не знати, лиш пам'ять про дім, де колись була. Пелюстки, віднесені вітром. Михайло Філоненко.